Плаче небо, плачуть люди, кричить душа від болю, болю втрати. Сьогодні Миронівщина прощалася із ще одним героєм-захисником – миронівчанином Віталієм Вікторовичем Яценком. Ще зночі осіннє небо не переставало плакати дрібними струнами дощу, ніби намагаючись пригасити біль в серцях близьких, рідних людей, друзів, сусідів, знайомих і навіть незнайомих. Та марно. Відірвалася ще одна часточка нашої громади, і цю втрату неможливо замінити. Народився Віталій Яценко четвертого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього в Миронівці. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. Навчався в Миронівській школі номер один, де до цього часу його пам'ятають, як і весь їхній дружній клас, тому що все робили разом, щиро, з вогником. Ніколи не стояв осторонь добрих справ, завжди відстоював справедливість і правду. І вже по закінченню школи клас часто збирався, відвідували вчителів, раділи успіхам один одного. А сьогодні прийшли до будинку героя його однокласники, вчителі, щоб попрощатися і згадати те, що стало спільним. Після закінчення школи Віталій навчався в столиці в закладі сфери обслуговування. Ніколи не цурався роботи, аби тільки родина мала все необхідне. Любив спорт і прищепив цю любов старшому сину Артему, який став займатися греко-римською боротьбою у спортивній школі і досяг серйозних висот, продовжив навчання в Білоцерківському ліцеї. Дуже любив свою молодшу донечку Яночку, а дружина Наталя була для нього коханою, неповторною, єдиною.
І сьогодні сім'я прощається зі своїм найдорожчим чоловіком, батьком, сином, братом. Невимовний біль пронизує кожного, хто прийшов попрощатися з Віталієм. Але цей біль не може зрівнятися з горем родини. Горе, яке принесла в цю сім'ю, в Україну війна, що перекреслила плани і мрії, але яка показала, що є сильні духом і вірою наші люди, такі, як Віталій Яценко. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії миронівчанин долучився до захисту громади, став нести службу в Де Еф Те Ге, з гідністю і сумлінням виконуючи свої обов'язки. На початку червня був мобілізований до Збройних сил України. Ніс службу на посаді командира відділення інженерно-саперного взводу. І тут показав себе справжнім патріотом, вірним другом і наставником. Та сталося непоправне. дев'ятнадцятого листопада в Донецькій області автомобіль, в якому знаходився Віталій з групою однополчан, підірвався на ворожій міні. Наш герой отримав смертельне поранення. І сьогодні траурна процесія востаннє проводить героя з його рідного подвір'я, по рідній і такій знайомій вулиці, вулицями міста. Обабіч уклінно прощалися із захисником жителі Миронівки, військові, представники організацій та установ.
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мені. Мамко моя, ой, не лай мені.
Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму, хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, ви виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, люляй, люляй, якби мені, синку, не
Ой, люляй, люляй,
жаль, якби мені, синку, синку не жаль,
мій малий потеру,
ти ж на моїм серці лежав, ти ж на моїм
мамка тя знайшла, мамка тя знайшла,
серці лежав,
як полола Петру,
Дорогі мої, сьогодні ми в останній путь проважаємо Віталія Вікторовича. Віталій Вікторович не ховався ніде. Він з першого дня війни пішов до Еф Те Ге, потім пішов служити і служив вірно до кінця, оберігаючи свою землю. Світлий путь йому. Ми ніколи його не забудемо, його подвиг. Рідним співчуття. Йому треба було б ще виховувати дітей, але він поліг за нас, за землю, за батьків, за всіх. Тому що Путін, Путін, я іначе його не можу назвати, як сволочь. Сволоч, скотина, це який не може побідити в відкритій побіді. Він уничтожає землю, уничтожає дома наші, уничтожає інфраструктуру. І от таких хлопців молодих. Це дійсно герой, це дійсно герой. І ми завжди будемо його пам'ятати.
А осінь цього року гірко плаче, та не за літом, ні, а за людьми, за тими, хто вже сонця не побачить, кого обняли ангели крильми. Ридайте, хмари, вдар же небо громом, нехай весь світ здригнеться у журбі. Останній шлях здолав герой додому, життя поклав в нелегкій боротьбі. І не загоїть час пекучу рану, не змиє дощ кривавий слід з душі. Десь тихо в хаті свічку світить мама, в якої серце вирвали з груді. Вічна слава герою!